Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні 15 квітня, 25 рік, Миколаївщина. У нас на протязі 8 днів були суттєві понижені температури, весняні повторні приморозки. Температура опускалася була на четвертий день після першого моменту приморозків до мінус 4, а потім температура впала на мінус 6. В самому низу ділянки було мінус 7. В принципі, те, що пішло на видвиження, те постраждало повністю. Те, що було більш-менш закриті бруньки, те постраждало частково. І, в принципі, зараз вже трошки ми ось відійшли. Сьогодні вночі ще був 0, але вже зараз видно, наскільки вічка по яким сортам, по формам вижили, а по яким вже маємо суттєві випади, які наближаються до 100% центральних бруньок. Це відео я вам знімаю з однією ціллю. Хочу показати вам перелік тих сортів та форм винограду, які мають сортову особливість пізнє розпускання бруньки і тим самим дають можливість відійти від повторних весняних приморозків. Я не буду займати довго ваш час, аби обходити весь виноградник, бо я вже тут гуляю 2-3 години і ще весь не обійшов. Просто вам дам перелік того, що у мене зараз прекрасно себе почуває як в щепленій культурі, так і на власних коріннях, і максимально довго було в закритій бруньці. Тобто брунька не розпускалася, а була чешуйки була закритою. Перелік я залишу тут, комусь ця інформація, я думаю, що знадобиться. Для тих регіонів, які максимально страждають від повторних весняних приморозків, шукайте оці форми, також враховуйте суму активних температур, і ви зможете легко побороти цю проблему.